Доброго вечора.
Добрий вечір.
З нами сьогодні гравець команди «Сокіл 2» Даренський Артем. Артем, поділіться враженнями від сьогоднішньої гри.
Гра була дуже тяжка, намагалися виконувати наставки тренера. Тільки в кінці ми змогли трошки додати моментів, забити, але в принципі були непогані моменти, але треба ще награти, багато ще тренуватися. Хоча можу сказати, що і там були в мене дві помилки на воротах, але в принципі непогано.
Команда «Сокіл 2» досить багато пропускає. Чи відпрацьовуєте ви оборону на тренуваннях?
Так, відпрацьовуємо, але багато ще треба тренуватися, багато тактики. Плюс є проблеми трошки з фізичним станом, тобто це треба награвати. І хотілося б, щоб більше трошки було б гравців, тобто бажання треба, характер теж показувати.
Як вважаєте, сьогоднішній суперник був по силам вам, чи все ж таки результат закономірний?
Частично закономірний, могли би ще забити, але в цілому не дали головному форварду більше б забити, в принципі, для турнірної таблиці, але могли ще більше забити, дати якийсь бій.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.